Мерседес варіо має компресор. Зробив такий відбір, відбір повітря для того, щоб накачати колеса або користуватися обдувочним пістолетом. Ось знизу там є ресівер, тут система скидання. І ось такий барашек там іде, накручено. Шланг, перехідник для цього шланга. І там всередині такий клапан був спеціальний. Надрукував на три D принтері. Ось такий перехідник, щоб натискав на той клапан. Ось він. Там отвір. Він натискає на клапан, відкриває і сюди йде подача повітря. Перший раз зробив із... В комплекті там йшла така резинка, але коли закручуєш, ця резинка сильно деформується, вона дуже м'яка. І перекривала вона повітря, і через що прийшлось просто без неї, а надрукував з нейлона. І нейлон, видно, непогано затискає, бо зараз є, повітря не шумить, не пропускає. Зараз в системі є повітря, тиск, і не шумить, нічого, нема утічки. Там просто сама ця прокладка йде нейлонова, і її достатньо, щоб затиснути, аби не втікало повітря. І ось повітря є. Такий от на три D принтері. Може бути з нейлону, може бути з іншого матеріалу. Будь-якої товщини, ширини. Тут ще трошки через те, що коврик підкладочний в цьому, в три D принтері має текстуру, через що прийшлось трошки на наждаку тернути. Хоча сам нейлон дуже важко піддається обробці.